Притомні українці розуміли, що, ну, немає м, е, м, ефективної оборони держави, які, якщо лю- тими самими дронами опікуються такі крадії, як той самий е, Міндіч, як, якщо е, фортифікаційні сп- споруди е, м, такі влаштовують нам, <clears throat> ну, облад... об- займаються обладнанням е, фортифікаційних споруд м, такі мародери, як той самий Шурма, да, який пере- переплачує, який проплачує своєму м, братові за його м, ці електростанції, які на окупованих територіях і які живлять е, в- ворогів, які <clears throat> ну, знову ж таки <clears throat> крадуть е, с- с- сотнями мільярдів е, гривень. Тобто, коли це стало ця відома ця циф- цифра е, про двісті сорок мільярдів м, е, дебіторської заборгованості, так званої. Ну, це ж зрозуміло, що це.